Вітаємо в програмі «Еспресо.Кіно», програмі про українське кіно і кіно в Україні. Ми стверджуємо, що українське кіно є. Сьогодні ми покажемо вам репортажі про те, як українське кіно знімається, як знімаються українські серіали, а також українські фільми, які можуть вийти невдовзі в український прокат. Відновився знімальний період фільму Олександра Ітигілова-молодшого «Казка старого мельника». Фільм запускався ще минулого року. Перший знімальний період був в грудні. Тепер Держкіно відновило фінансування, практично закрило всі борги, і фільм на повних парах війшов в другу стадію. Що з цього вийде, ми дізнаємось у знімальної групи.
Лично я верю в сказки.
Ми народжені для того, щоб казку е, зробити е, дійсністю.
Не будемо вірити на слово. Дізнаємось про проект детальніше і зрозуміємо, хто і що ж робить. Отже, проект «Казка старого мельника» є лауреатом п'ятого конкурсу Державного агентства України з питань кіно, який був проведений ще дві тисячі тринадцятого року. На той момент, а це було наприкінці літа, все йшло доволі гладенько. І курс був стійким по вісім гривень за долар, і бюджет прийнятним вісімнадцять мільйонів сто сімдесят три тисячі гривень при стовідсотковому фінансуванні від Держкіно як проекту дитячого кіно. Сценарій був написаний класним письменником і сценаристом Сергієм Гаврилюком. Мозком проекту виступав актор і режисер Ахтем Сейтаблаєв, чий фільм «Хайтарма» переконливо для всіх долучив його ім'я до куцого і тому дуже коштовного списку творців, спроможних створити насправді якісний продукт. А очима проекту погодився стати Сергій Борденюк, один з кращих операторів України, за плечима якого десятки фільмів різного жанру, формату і складності зйомки. Проект зміг увійти в підготовчий період, але політична криза заблокувала бюджетні надходження, і казкова ситуація для казки закінчилася. Проект був вимушено законсервований, а Сейтаблаєв вийшов з проекту. Втім, продюсеру Павлу Грицаку вдалося знайти нового режисера Олександра Ітигілова-молодшого і перерахувати бюджет, який по факту збільшення курсу долара зменшився у три рази. Міцний режисер серіалів та реклами Ітигілов-молодший міг би втілити в життя те, що передбачалося в проекті.
Для меня а, в целом и жанр, и то, что написал Сергей Гаврилюк, было интересным от начала до самого конца. Надеюсь, что э, я как режиссер не испорчу этот продукт в виде литературы, а экранизация будет еще ярче, чем написано.
Перший знімальний період почався в павільйоні другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, але продовжувався аж три дні, і проект знову впав в летаргійний сон консервації. Та навесні дві тисячі п'ятнадцятого Держкіно закрило всі борги перед виробниками, а на початку літа проплатило потрібні аванси. Тож шостого серпня Олександр Ітигілов-молодший разом з командою почав знімати на заздалегідь підготовленому майданчику в Пироговому.
Ми дуже вдячні, висловлюємо подяку Держкіно, тому що якщо б вони не Профінансували, ми б не, не змогли б закінчити зйомки у цьому році, а, мабуть, і вже ніколи. Ну, практически вот все, что попадает вот по первому плану э, в кадр, включая кладбище, и там вот эти улики, і криничка, і там э, таке інше, все це ми зробили. Все село у нас э, практически используется, поэтому там и хата Параски тоже у нас была отстроена э, полностью от начала до конца. У нас очень талантливый художник-постановщик Влад Дудко, который э, делает это довольно очень подробно. Можно качественно снимать и крупные планы, и макропланы. То есть, ну, э, скажем, такое творческое везение у нас.
Ми намагаємось, завдячуючи і Держкіно України, і в студії Євромедіа під керівництвом режисера Сашка Ітигілова зробити казку хоча б на екрані. Оскільки казка за стилістикою зображальною у нас має бути динамічною, з обертами камери, з прольотами на підвісних дорогах, з роботою кранів. Як це не дивно для бюджетної картини, але ж, звичайно, враховуємо ці речі, що дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків картини знімається на натурі, як ви правильно відмітили, це і денна, і нічна, багато нічних зйомок, і тому е, треба е, бути готовим для того, щоб е, в мізансценах камера е, крутилася на всі боки на триста шістдесят градусів. Звичайно, ці речі мають динамізувати не тільки роботу операторської групи, а й, і мізки цієї ж групи.
Що ж може очікувати побачити глядач? Казка старого мельника, як було видно на кадрах, ексклюзивно наданих виробниками для передачі «Еспресо.Кіно», це мікс казок «Шлях з варяг у греки», на якому поєднуються старовинні легенди про песоголовців та українські казки, що узагальнив в своїй голові сценарист Сергій Гаврилюк, читаючи антології українських казок та росичі Валерія Чмиря. На моменті проходження проектом конкурсу Держкіно сценарій викликав захват у членів експертної комісії, як своєю фантазією і дотепністю, так і драматургічною закрученістю, де є багато простору для спецефектів. Спецефекти, до речі, це одна з головних складових проекту.
А, Кофепост. А, не знаю, насколько зрителю известно, э, это постпродакшн студия, но, в принципе, на сегодняшний момент довольно сильные ребята. У нас а, летающие, превращающиеся там в пыль а, злые чары а, в виде вовкулаков и поветруль. У нас а, одна из самых лучших, а, скажем, организаций на Украине обслуживает нас, поэтому у нас любая техника будет доступна.
Толерантним рух є саме камери за підтримки компанії оскароносної «Фільмотехнік». Це не реклама, а це дійсність, яка в, Ця техніка дозволить, наприклад, робити ефектні і ефективні, як нам здається, прольоти за такими персонажами-повітрулями, які нападають на світлі образи наших героїв головних. Камера має вільно парити в повітрі.
Отже, маємо притомного режисера, гарний сценарій, високопрофесійну знімальну групу, правильну апаратуру, адекватну компанію спецефектів і, і один з кращих кастингів, що був в кіно України за останній час. Тут в кадрі будуть задіяні Анатолій Хостікоєв, Ада Роговцева, Ірма Вітовська, Остап Ступка, Наталя Сумська, Олексій Вертинський, Олексій Богданович, Анна Кошмал, Володимир Горянський та інші. Характерно, що Остап Ступка грає другий раз підряд у проєкті Олександра Ітигілова. В грудні він почав зніматись у Ітигілова режисера в казці старого Мельника, а в лютому у Ітигілова продюсера в «Полоні». Але ролі в цих фільмах у Остапа були прямо протилежні, як і самі фільми.
Ух, ну, е, перепади, насправді я люблю такі перепади, жанрові перепади, е, характерні перепади, е, що стосується ролей, е, ну, зовсім якісь е, к- кардинально інше, але е, з іншого боку, актори, ну, мусять вміти швидко е, переключатися, е, опановувати різні характери, ролі, е, жанри. Тому мені цікаво насправді. Кіна у нас і так небагато, <clears throat> чесно кажучи. Тому кожна робота, яка <laughs> тобі трапляється на твоєму шляху, ти мусиш віддаватися, ну, наповну, щоб е, не падати лицем, якось тримати, ну, марку чи що.
В напарниці на майданчику і в дружини за сюжетом йому надана харизматична і гостра на язик Ірма Вітовська. Класична українська жінка, гарна і жорстка водночас.
Вона в мене залишається все одно такою яскравою феміністичною особою українською, ну, такою. Матріархат нам ніколи не був, <laughs> ніколи не, не заважав. Вчора, наприклад, ми придумали, що вона ядра від пушки там спокійно там ними, ну, як жонглер підскакує і тут своєму чоловіку, який просто втримати. Гумору, звичайно, волі, звичайно, диктаторства, лідерства, якоїсь харизми. І партнери, костюми, реквізит, сама картинка, сама натура, вона зазвичай диктує введення, які можуть змінити те, що ти, наприклад, напрацьовував до. Я люблю так працювати. Я люблю, коли народжується тут і зараз. Ми ж знаємо, хто ми. У нас ж є метрика, де ти народився. Так, я думаю, кожен герой, він так само має право на свою біографію. Там, якщо треба срібно. Я думаю, вона запустить всім чим завгодно. Треба і чоловіка в пушку за те. Вперед!
На жаль, крім задоволення, актори під час відновленого знімального процесу відчували і суттєвий дискомфорт. Африканська спека, що накрила Україну останній тиждень, далася взнаки і на знімальному майданчику.
Спека страшна.
Плюс тридцять шість. І коли ми знімали на Лисій горі два дні, і там немає, тут, тут рай просто, в Пирогово тут рай, тут дуб оцей старий, ми під ним всі сидимо в тіні, а на Лисій горі було важкувато, бо там відкритий простір, спека і в таких костюмах досить теплих.
Це просто най, най, найжахливіше, що можна в тридцять сім градусів грати. Це ще ж не все, тут ще є ж, звичайно.
І жупан.
Бігаємо до кондиціонеру, ховаємося, коли перерва якась, поки перестановка, всі тікають.
Та загалом, незважаючи на погодні проблеми, на складності щодо потреби зняти втричі більше, ніж дозволяє бюджет, за який наразі можна зняти втричі менше, ніж двома роками раніше, творці екранної казки налаштовані доволі оптимістично.
Я думаю, что все у нас должно получиться.
Саша потрясаючий розказчик анекдотів, і тому через анекдот він може всю групу підняти серед ночі знову з окопів, і ми з світлими обличчями знову можемо ринутися в бій.
Подобається. Магічний процес кіно.
Я дуже вболіваю за український продукт, будь-який формат, будь-який казка, це чи це драма, чи це комедія. Не мати кіно – це ідеологічно, і зараз тим більше війна показала це, що пропаганда до населення, до громадян, вона може говорити, і кіно найкращий інструмент.
тридцять першого грудня фільм має бути зданий до Держкіно. Прокат стрічки творці планують на весну наступного року, орієнтовно на весняні свята. Ми знаходимося під Києвом на натурній локації нового дев'яностоп'ятисерійного серіалу для телеканалу «Україна» «Клан ювелірів». Цікавість його навіть не в тому, що тут так багато серій, які дуже потрібні зараз для нашого телебачення, а в тому, що серіал знімається швидко, по тридцять дві хвилини в день. двадцять хвилин із них дає павільйон, дванадцять натура. Ми зараз поговоримо із творцями, як вони це роблять і, власне, про що серіал.
Очень многие приходят э, снимать длинные сериалы, э, чтобы, ну как сказать, заработать денег, быстро что-то сделать и уйти. Я к- э, не называю это сериал, я называю это длинное кино. Все здесь м, работают на качество. Да. Я говорю и о качестве картинки, и о качестве э, работы режиссера с актером, обо всем. Есть знаменитая пословица «быстро, дешево и хорошо невозможно». Это вранье. Может, двенадцать минут снимается на натуре, двадцать минут снимает павильон. Да, работают три группы, которые в шахматном порядке друг друга взаимозаменяют.
Нет, здесь очень отлаженная система, и все работает как часы, поэтому актеры знают, на что они идут, они готовятся, и это очень, ну, очень комфортные условия.
Спробуємо пояснити, що відбувається. У зв'язку із забороною величезної кількості російських серіалів, які складали більшу рейтингову частину ефіру українських телеканалів, в телевізійній сітці утворилась діра, і її потрібно чимось заповнювати. Причому дірки вже очевидні, коли масово відбувається повтор старих чи серіалів, чи передач. Каналам конче потрібний новий контент, і бажано на вчора. Навесні канали ще сподівалися, що Держкіно не реалізує ідеологічну потребу держави і Росія буде надалі зомбувати Україну. Та Держкіно виконало своє моральне та професійне зобов'язання. Тож телевізійники кинулись рятувати себе. Кінець весни, початок літа охарактеризувався запуском низки нових багатосерійок. Таким є серіал «Клан ювелірів», один з конфліктів якого, здається, запозичений з шекспірівських «Ромео і Джульєтти».
Мы брали очень много за основу этого кино, в том числе есть история Ромео и Джульетты, потому что два враждующих клана и друг друга любят дети главарей. А Сергей Довлатов говорил, что нету хороших и плохих, да, ад находится в нас самих. Я считаю, что так оно и есть. В этом кино нет хороших и плохих. В этом кино есть э, люди, поставленные в невероятные условия.
История о реальных людях, история, которая растягивается внутри сериала во времени, начиная с восемьдесят третьего года. Вот история становления бизнеса, но это сюжет, да, ювелирного, но в первую очередь это история о людях, о том, как они а, приходят от дружбы к вражде, и в связи с этим связаны перипетии всех родственных судеб.
Серіал почав зніматися п'ятнадцятого травня. Зйомки велися у Києві, Київській області та у Львові, де знімальна група використовувала гелікоптер для показу міста згори. Швидкість зйомки може бути пов'язана з роботою на майданчику одночасно трьох камер, хоча режисер Дмитро Гольдман каже щодо цього про розроблену його компанією Front Cinema певної технології, що тримається в секреті. Перша серія «Клану ювелірів» з'явиться у ефірі сімнадцятого серпня.
В цій історії є прогалина розміром з чорну діру.
Ти тут з певної причини. Отже,
Цього тижня в український прокат вийшов фільм «Хто я?», доволі прикметне кіноварево, на яке радить звернути увагу такий наш режисер, як Любомир Левицький, автор «Тіней незабутих предків». І ця порада говорить про конкретну жанрову приналежність фільму до екшену з елементами трилера та до певної стилістики, кліпової, так би мовити. Втім, у фільму є значно більше смачнючих речей, що здатні абсолютно завоювати розум потенційного глядача. Так, це екшен, так, трилер, а ще кіберпанк, до сприйняття якого ситуацію суттєво підігрів один з кращих серіалів року «Містер Робот».
Тема хакерів за допомогою фільму «Матриця» у свій час повністю змінила обличчя кінематографу, і він, мов зачарований, пішов за білим кроликом комп'ютерних технологій і потяг за собою значну частину аудиторії. Шалений успіх не надто дорогого фільму «Хто я?» підтверджує бажання публіки. До цього потрібно обов'язково додати те, що це німецький фільм, і левова його частина знята в Берліні. У себе на батьківщині, кінопрокат котрий, як і багато де в Європі, поглинутий голлівудським продуктом, «Хто я» чотири тижні достойно тримався у першій десятці хіт-параду, конкуруючи з такими монстрами, як «Дракула. Невідома історія» та «Загублена» Девіда Фінчера.
Що ви знаєте про клей?
Усе, що ви хочете знати.
Alles, was Sie wissen wollen.
Та важлива кожна деталь.
Aber jedes Detail ist wichtig.
В реальному світі я був нулем серед інших.
In der echten Welt war ich eine Null unter
І що ти в нас будеш за птах?
Але в мережі я відчув свою потрібність.
anderen.
«Хто я» усім своїм видом і своїм шляхом показує, як і українському кіно потрібно робитися і рухатися, як моделювати сценарій, як треба знімати і як надалі промотувати проект. Конструкція фільму класична. Мова про лузера, якого ніхто не помічає, але хто з часом стає найбільш знаним і найбільш розшукуваним. Сюжет так само розгортається у популярній формі флешбеків. Ось ми бачимо, чим закінчилось, а далі з чого починалося.
Aber im Netz gehöre ich dazu.
Хакерство як магія. І там, і там йдеться про обман.
Bei beiden geht es darum, andere zu täuschen.
Квитки, будь ласка.
Макс був повною моєю протилежністю. Самовпевнений, харизматичний переможець. Ніколи не ховайся за комп'ютером. Людина – головна вада в системі безпеки.
Je dreister man war, umso mehr konnte man erreichen.
Заклей. Що нахабніше ми діяли, то більшого могли досягти.
Wir hackten alles, was wir in die Finger bekamen.
Ми зламали усе, за що бралися.
Тут легко знайти алюзії на класичних хакерів з Анджеліною Джолі та Лі Міллером, на німецькі двадцять три для більш знаючих або на всім відомий бійцівський клуб, постер до якого навіть блимає у фіналі фільму. Не треба видумувати велосипед. Змішав усе докупи і вийшов такий собі олів'є. Смачний, хоч руки з'їж. Головне в нашому світі правильно подати продукт. На етапі створення сценарію творці фільму залучилися підтримкою німецького представництва голлівудського мейджора компанії Columbia, що є власністю корпорації Sony. А вже коли фільм був відзнятий, його представили на найбільшому ринку Північної Америки – фестивалі в Торонто, де інший голлівудський мейджор Warner Bros. Купив права на американський ремейк фільму. І це все не рахуючи продажу прав на прокат та випуск ді ві ді та Blu-ray в Європі, Азії та на Дальному Сході. Він реально завоював світ.
Влаштуємо атаку, що перевершить всі попередні.
Федеральна розвідка.
Хто я правильно паразитує на популярній темі хакерства, даючи і глядачеві те, що він хоче, і виробникам, на що вони заслуговують. В Україні таке цілком також можна зняти. Втім, поки українці лише фігурують в сюжетах подібних фільмів, відзнятих канадцями чи американцями за допомогою казахів, як у випадку з фільмом «Хакер» Акана Сатаєва. Тож поки дивимось, вчимося і усвідомлюємо.
Жодна система не є безпечною. Хто я?
Ми знаходимося на прем'єрі нового блокбастеру «Агенти Анкл», який поєднає і старе, і нове. Інтрига вбиває одночасно двох зайців, об'єднує дві частини аудиторії. Ті, які ностальгують за шістдесятими роками, і ті, які ні за що не поміняють нове з його естетикою кліпів.
Від яскравого Гая Річі.
Сам я працюю краще.
Я також краще працюю один.
Можуть виникнути проблеми. У вас новий позивний.
Позивний? Анкл.
Агенти Анкл.
Для ностальгуючих творці пропонують сам продукт. Це вільний ремейк популярного в Штатах серіалу, який виходив з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік і який стосується часу Холодної війни з усією тогочасною культурною та політичною ситуацією. Для другої частини аудиторії наживкою є ім'я режисера Гая Річі, творця вже культових кримінальних стрічок «Карти, гроші, два стволи і револьвер» та ще не культової та дуже прибуткової екшн-детективної дилогії «Шерлок Холмс».
Я е, прийшов з вірою і надією на реабілітацію Гая Річі. А який період він займає, він е, бере в цьому фільмі, мені насправді все одно.
Гай Річі апелює всіма роками, всіма століттями. Ти знаєш, він балується, він бере, перемішує все, перероблює по собі. Ну, головне, що людина є, є стиль, знаєш, такий стиль Гая Річі, є стиль там Тарантіно, стиль Спілберга, мабуть, у цьому все цікаво. Ну, Спілберг, якщо взяти Спілберга, то він каже, що кожен фільм він знімає по-новому, як інший режисер, це у нього принцип такий. То Гай Річі навпаки, він що робив, то і робить. І, мабуть, цим він цікавий.
Я надеюсь на некоторое сочетание, что а, Гай Ричи со своим чувством юмора и со своим, главное, чувством стиля а, сможет а, адаптировать а, по- очень симпатичный сериал шестидесятых а, а, ко, ко вкусам современной аудитории.
Власне, на це поєднання стилістики ретро і популярності британського режисера Гая Річі і робить ставку компанія Warner Bros., яка за сімдесят п'ять мільйонів доларів реанімувала відомий в минулому серіал. В ексклюзивно наданих для передачі «Еспресо.Кіно» дистриб'юторською компанією «Кіноманія» кадрах знімального майданчику агентів «Анкл» видно, що шаржованість, ритміка та й набір допоміжних матеріалів, жарти плюс легкість долання перешкод з невимушеним виразом обличчя Це данина Джеймсу Бонду, причому його класичному виконавцю Шону Коннері. Та, як зрозуміло з назви, тут два герої, два чоловіка у виконанні Генрі Кевіла і Армі Хаммера з третім центром тяжіння – дівчиною, яку зіграла красуня Алісія Вікандер. Інша справа, що один герой – це агент радянського ка де бе, а інший – агент це ер у. Обидва знаходяться з протилежних боків Берлінської стіни і обидва воюють на полі холодної війни.
Эта серия а, телефильмов и кинофильмов в свое время отличалась тем, что а, в ней была представлена некая утопия, что два противоборствующих блока смогут объединиться а, для борьбы за вот какой-то мир, поскольку а, вторым главным персонажем вместе с американцем был а, агент советской разведки, между прочим, киевлянин.
Творча людина відчуває те, що робиться, розумієш? Мабуть, з приводу того, є ностальгія. Іноді люди не розуміють цю ностальгію, називають міщанством. Але це не, не дійсно, неправильно. Я, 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 є ностальгічні якісь речі, котрі, а, розумієш, якось вони, знаєш, все повторюється, все вже придумано до нас.
Не треба шукати якихось невипадковостей, тому що шістдесяті роки – це насамперед ретро. Ретро сьогодні в моді, особливо кіноретро, плюс шп-, шп-, шпигунське ретро. Місяців через три вийде с-, сп-, «Спектр» з Джеймсом Бондом, здається, двадцять четвертий фільм, то він поставить, здається, жирну крапку черговий раз в цій моді. І Гай Річі просто, е, він намагається бути в струї, на-, намагається бути в тренді і намагається привабити до себе, е, таким чином увагу. Що з цього вийде, ми побачимо.
Стилістично Гаю Річі вдалося не так відтворити чітко шістдесяті роки, як створити щось нове, своє, фантастичне, де часи змішані так само, як і місця, де відбуваються події. Берлін, Неаполь, Лондон. Якщо є костюмована драма, то у Гая Річі вийшов костюмований екшен, трохи бідніший, ніж бондіані, та попри все оригінальний. І тут варто сказати, що найбільшу оригінальність і дотепність надав фільму не режисер чи актори в ньому задіяні, а переклад Олекси Негребецького і адаптація студії постпродакшену «Постмодерн». Саме завдяки асоціаціям з диким руйнуванням мови Азірова зал на прем'єрі сміявся найбільше.
Одним словом, все, що закордонне, нам трошки не зрозуміло, тому дивіться українське.
Це була програма «Еспресо.Кіно» і я, її ведучий Ярослав Підгора-Гвяздовський. Дивіться нас щосуботи рівно о восьмій. Ми розказуємо про українське кіно і кіно в Україні.